Усім привіт! Сьогодні готую простий та дуже смачний салат з капусти. Мені потрібно пів капустинки, у мене це сімсот п'ятдесят грамів, сто грамів моркви, сто грамів цибулі, одна столова ложка з гіркою цукру, пів столові ложки солі, три столові ложки оцту та п'ятдесят грамів олії, у мене це пахуча з базару. Усі інгредієнти нарізаємо так, як вам зручно, шинкуємо. Нарізаю цибульку, на тертушці натираю моркву та шинкую капусточку. І тепер додаю всі інгредієнти, крім олії. І гарно руками перетираю. Якщо квасили капусту, то так, як квашену капусту. На цьому етапі можете скуштувати після того, як гарно перетерли. І якщо щось потрібно, додайте. Я не додаю ніяких спецій, можна і перчик, можна ще якісь спеції додати. Мені подобається просто так. І уже в самому кінці додаю олійку. Якщо ви додасте олію зразу, у вас гарно так інгредієнти всі наші, і цукор, і сіль, і оцет, вони так гарно не віддадуть свій смак, не перемішаються. Тому олію вже, коли ви додали абсолютно всі інгредієнти і вимішали, потрібно додавати. Ось і все, наш салатик готовий, додали олійку, перемішали і можна смакувати. Дякую всім за перегляди та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, під відео залишайте вподобайку і коментар, а також натискайте на дзвіночок, щоб першими отримувати нові рецепти. До нових зустрічей!